Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як працювати з маятником, що це таке і навіщо потрібно. Незвична для мене тема, ну було питання. Ну, якщо є питання у людей, треба розповісти. Просто для мене це здавалося занадто легко і занадто зрозуміло. Ну, якщо не зрозуміло, тоді я розповім. Мені, ну, власне, ніхто цього не розповідав, все так якось само, інтуїтивно. Отже, що таке маятник? Це будь-який груз, підвішений на ниточку, на мотузочку, на ниточку. В мене це колечко. Чому саме колечко? Тому що воно завжди зі мною, завжди під рукою. Це може бути будь-що, взагалі не має ніякого значення. Я пробувала там і з гвоздиком, і з сережкою, со всем работает, со всем. Пробуйте з будь-яким грузом, камінець, що завгодно. Я не знаю, я чула десь рекомендації, що це повинен бути якийсь там определенный матеріал і определенная веревочка. Не знаю. В мене працює будь-що. Що б я не взяла в руки, все працює в мене. Для чого це потрібно? Що це за іграшка? Це не іграшка, а це інструмент для доступу в загальне інформаційне поле. Ось так. Або в наше підсвідоме, або в колективне безсвідоме. Це формулювання Карла Густава Юнга. Або ще є формулювання хроніки Акаши. Це все одне й те саме. Це доступ до інформації, до якої ви не можете просто так дістатися. Питання можна отримати відповіді на будь-які питання, на всі, загалом на будь-які. Немає питання, на яке не можна отримати відповідь за допомогою цього інструменту. Головне правильно задати це питання, правильно його сформулювати. Просто це ще важко, правильно сформулювати своє питання. Ну, таким чином сформулювати, щоб на нього була відповідь. <laughs> Ну, ви зрозумієте, коли почнете працювати з цим інструментом. Наприклад, які питання? Наприклад, чи жива людина, чи не жива? Де знаходиться людина? Можна з точністю до номера будинка вияснити, з'ясувати, де знаходиться людина. Наразі, саме наразі. Діагностику захворювань можна провести. Можна, до того ж, дуже, дуже точно, можна Ви з'ясувати, де в вашій оселі знаходиться енергетичне активне місце та енергетично погане місце. Ці два місця, вони дуже важливі, їх треба знати, де вони знаходяться. І як працює маятник, я зараз покажу на прикладі прикрас. Як з'ясувати, чи є негативна енергія на прикрасі, бо прикраси їх вбирають, да, як відомо. Для того вони, власне, і призначені, прикраси, для того, щоб вбирати негативну енергію. Зараз я покажу, як це працює технічно. Власно, краще буде не на весу це тримати, як в мене зараз, а на столі, на чомусь такому стабільному. Але для тесту, для того, щоб вам було видно, я покажу ось так. Тому що тут по-іншому не вийде, незручно буде. По-перше, треба зупинити внутрішній діалог свій, вимкнути. Вимкнути внутрішню свою болталку, зупинити і зупинити сам маятник. Дождатися, дочекатися, поки він зупиниться, домовитися з ним, як буде у вас слово так і як буде слово ні. Ми з маятником вже домовилися, слово, якщо позитивна відповідь, він крутиться по годинниковій стрілочці. Так, зупиняємося. Ось він зупинився. І ми починаємо. Я питаю, чи є на цих коралових бусах негативна енергія? Покажи, будь ласка, якщо вона на них є. В общем, он стоїть. І так, дякую. І йдемо далі. Йдемо до сережок. Це жемчужні сережки. Покажи, будь ласка, якщо на цих серьгах є негативна енергія.
Так, він закрутився, видно? Він закрутився по стрілочці годинниковій. Дякую. Дякую тобі, маятнику. Краще буде, якщо буде стабільна поверхня, бо тремтіти одна рука, тремтіти інша — це незручно. Як початківцю вам обов'язково треба, щоб все було зафіксовано. Це вже коли ви навчитеся і будете швидко це робити, ви будете прям відчувати, коли маятник рухається. Він прям, ну, активно рухається так. Прям руку розкачує. Отже, ось ці сережки потребують чистки. А бусики коралові чисті. Все. Якщо є питання, будь ласка, пишіть. Бажаю вам здоров'я, краси та успіхів. Пробуйте.